Вітаю, друзі! Наразі триває збір 30 тисяч гривень на ремонт автівок для роти ударних безпілотних систем 37-ї бригади морської піхоти. А як я зазначав раніше, кожні зібрані 10 тисяч будуть ініціювати розіграш за донат від 100 гривень, тобто кожні 100 гривень враховуються, розігрується набір індивідуального харчування, ну, тобто попросту сухпай. Тож зібрана друга десятка 10 тисяч гривень. На жаль, дуже багато зібраних грошей залишаються анонімними, тобто люди переказували з інших банків, не Монобанк і не Приват, і не додавали в коментар ім'я, нікнейм. Будь ласка, додавайте, і з вами тоді можна буде зв'язатись, і у вас буде можливість теж виграти якусь штуку, приколяс якийсь на пам'ять. І тож, давайте переходити не безпосередньо до розіграшу. В'ячеслав Кащенко. В'ячеславе, вітаю. Зв'яжусь з тобою, візьму адресу. Цього разу було так мало ну, грошей, які можна було ідентифікувати, то я додавав взагалі всі донати, навіть менше 100 гривень. І все рівно вийшло 40 з чимось, 42, скажімо так, лотерейних білети. Тож, залишається ще 10 тисяч до закриття збору. Дуже сподіваюся, що зустрінемось зовсім скоро. Тож, па-па, до скорої зустрічі. Слава Україні!